Усім привіт! Ви на каналі VikkiBOX, і сьогодні у нас влог. І сьогодні я покажу, що я купила. Це, повірте, дорожче, ніж мій комп'ютер. А може і ні. Я купила собі машину під аватарку, тобто синю. Ось так. І в мене, як ви бачите, новий нарядик. Нарядик. Ось такий нарядик. Дуже гарний. Ну все, пішли. Зараз я вам покажу свою новеньку машину. О, привіт, а що ти тут робиш? Собі прикраси хочеш купити? Собі прикраси хочеш купити? Та ні, які прикраси? Я просто хотів подивитися. Для мами, да, для мами. Якісь ти підозрілий. Ну, добре. Ось моя машина. Вона дуже велика, бо я люблю великі машини. Ну все. Садимося і заводим. Ну все, поїхали. Ну, я трошки, знаєте, буду їхати перший раз, бо я недавно на водійські права закінчила, тому буде ось так. Трошки хочу відкрити, тому що душно. Почекайте. Якщо чесно, то я їй хочу каблучку подарувати. Ну ви це не знаєте. Так, ой, о, боже мой. Та їду, їду, боже мой. Я хочу покататися, а не в пробках стоять. Ну, добре, хочу скупитися в деяких магазинчиках. Тому хочу собі плаття прикупити. Таке, щоб напоминало саме, що це я. Що це саме я. Ну добре, піду у консультанта спитаю. Добрий день. О, добрий день. Ви кудись збираєтесь? Я бачу, ви дуже збентежена. Вам яку сукню? Мені, будь ласка, вечірню в таких кольорах ніжних. Ну, не ніжних, а таких більш Вечірніх. А ви куди? В ресторан чи в ресторан? А, зрозуміло. Тому я порекомендую ось це плаття, диско плаття, нова колекція. В іншому магазині навіть туфельки є. Угу. А можна приміряти? Так, звичайно, тільки без галстука. Ну, зараз давайте я вам проведу, може, ви щось іще хочете купити. Тут у нас плаття колекції Голлівуд. В цьому платі дуже була знаменита актриса, а тут була теж знаменита дуже актриса. Вона навіть по телевізору, я бачу. Ці п'яті плаття теж з голлівудської колекції, пішли далі. А це вже плаття більш з такої новенької колекції. Тут новенькі плаття. Ось таке є. Теж була в ньому голлівудська зірка, в цьому не була. Це більш такі голлівудські, то більш ніжне. Мені здається, ви на ресторан не підете в такому. Воно занадто пишне. Угу. Є ще ось таке темне з бусами. Можна приміряти? Так, звичайно, примірюємо. Давайте потім я його вам візьму. Тут є ще піджачки, костюми, ну, може, ви захочете щось собі взяти. А тут галстуки. О. Ось перше плаття. Ну, як вам? Не знаю. Не люблю, коли відкрите декольте. Ну, тоді приміряйте диско. О, мені це вже більш подобається. Воно таке гарне. Я в ньому, напевно, піду. Все, я його беру. Но діадему, напевно, не буду брати. Добре, давайте тоді мені. Оплата карткою. Гарного дня, до побачення. До побачення. Придивитися собі туфлі. Добрий день. О, добрий день. Приходьте до мене. Вам які туфлі потрібні? У нас є нові туфлі із нової колекції. Ось дивіться. Да, мені якраз таки потрібно до цієї колекції. Ну, я забула, як вона називається. Я зрозуміла. Давайте я вам допоможу приміряти, який у вас розмір. Розмір 39. Ага, все, ось ваші туфлі. Угу. Ніде не давлять, все нормально. Ой, мені так подобається, так подобається ця сумочка.
Не знаю, зараз подивлюсь. Гарні, мені дуже подобається. Я, напевно, візьму. Тільки треба їх зняти. Вони дуже такі. Їх не поносиш, тільки в ресторан. Бажано їх довго не носити. Добре. Може, якусь сумочку хочете підібрати? Ні, дякую. Ну добре, до побачення. Картку. Пік. До побачення, гарного дня. До побачення. У вас є каблучки, обручі? Так, є, звичайно, ось, дивіться. Угу, маму. Для мами. Угу. Ну добре, зроблю вигляд, що нічого не знаю. А тут є консультант? Ой, добрий день, вибачте, що одразу до вас не підійшла. До речі, якщо у вас є ось така колекція, я бачу, можете приміряти з цією сумочкою. Ні, дякую, вона щось не підійде. На ось цю діадемку в мене вже є, тому я не буду брати. Угу. Тоді ювелірний, так. У нас дуже багато вже багато розібрали, але головне подивитися основне. Угу.
A few moments later.
Ми оформлюємо покупку за вас. Скільки воно коштує там? Ось цей браслет. А, ось цей. Так, ось цей браслет дуже. Так, ну ви у нас часто буваєте, тому з вас 200 гривень. О, так дешево. А тут немає брилянтів, він просто металевий. А. Пік. Все, до побачення. До побачення, до побачення. Ой, як добре я скупилася. Мені так подобається покупки робити. Правда, мені не подобається, коли з моєї карти щось знімається. Но в мене є гроші і все добре. Я ж співачка, дуже популярна. Вчуся на акторку. Я просто обираю професію, я не знаю, яка мені професія більш підходить. Акторка чи співачка? От і думаю. Може, мені ще зайти? Сьогодні ввечері я хочу виглядати просто magnifique. Тому добрий день. Добрий день. Ви не спас процедури обличчя? Так. Зараз ми вам все зробимо. І ви же зробити вам макіяж. Так. Угу. Зараз ми вам все зробимо.
Давайте спочатку масочку, щоб трошки зволожити, щоб на всі средства наносити, тому що ви, як показали, трошки торопитесь, так. Тому що вже 16:00, мені о 18 потрібно. Все встигнете, все встигнете. Ми за півгодини все зробимо. Так, допоможи їй підібрати. Ми ще зачіску вам повинні зробити. Ага. Ні. А, да, точно так. Добре, давайте я вам зроблю зачіску. А я вам макіяж. Та ми вам все зробили вже вечір. Да? Ох. Все, я потім оплачу. Дякую, дякую, дівчатка. Ох. З вас 100 гривень. Пік. Все, до побачення, я тороплюсь. Ніяких подарунків. Все, до побачення. Додому потрібно заїхати. Я нічого не встигаю, я нічого не встигаю. Так, потрібно швидесенько вдягнутися. Так. Ось такі сережки я хочу. Ой, я гарно виглядаю. Де ще гарно? Я не встигаю. Ні. Мені здається, це вже точно. Що занадто. Краще ось такі сережки. О, ці сережки точно що підходять. Не знаю, не підходить ні що. Ну все. Я пішла. Бажайте мені удачі. А от вечір. А от поход в ресторан буде в наступному відео.